Вітаю! Постійні обстріли виснажують психіку, страх, тривога, порушення сну, постійний страх за близьких людей, а ті, хто втратив рідних, відчувають зневіру і розпач. Втрата друзів. Багато хто виїхав за кордон, у багатьох рідні і друзі на фронті. Із-за цього відчуття самотності і покинутості. Постійно все дорожчає, страх втратити роботу. Із-за постійного стресу загострюються хронічні хвороби і з'являються нові. Зруйноване відчуття безпеки. Навіть коли немає тривоги, все одно очікуєш на загрозу. Немає віри у майбутнє. Майбутнє здається невизначеним і незрозумілим. Після безсонних ночей, після е, стресу люди стають дратівливими, підвищується рівень агресії. Із-за цього непорозуміння і постійні сварки вдома і на роботі. Або навпаки, люди впадають в депресію і страдають на хронічну тривожність і замикаються у собі. Кому знайомі ці стани, додивіться це відео до кінця. В ньому я розповім про сім факторів, завдяки яким ми зможемо знову насолоджуватись життям, знову бути щасливими. Я Ольга Стебловцева, психолог, психотерапевт. Немає жодної людини, у якої б не було проблем. Це може бути проблеми в особистому житті, в родині, на роботі, зі здоров'ям. А коли на все це ще накладається більш глобальне, таке як війна або епідемії, економічні кризи, людина починає шукати опори назовні, в роботі, в оточуючих людях. Але часто це не спрацьовує. Люди можуть бути самі виснажені, не мати ресурсів, на роботі можуть бути неприємності. Тому дуже важливо мати внутрішні опори, вміти спиратись на себе. І це допомагає дуже швидко відновлюватись після травмуючих подій в нашому житті. Вміння людини протистояти стресу, швидко відновлюватись після криз, після глобальних проблем, після травм називається резильєнтністю. І я вам розповім про сім факторів, які за науковими дослідженнями допомагають людині прокачати цю якість. Перше – це якість наших соціальних зв'язків. Ніколи не припиняйте спілкуватись, навіть коли у вас немає часу, немає енергії, немає настрою. Ідіть до людей, діліться своїми почуттями, діліться своїми думками, вислуховуйте інших.
Я пам'ятаю, коли я народила своїх дітей, це був двадцять третій рік, зима, повний блекаут. Світла не було по десять годин. У нас вдома все на електриці. Після пологів у мене відбулася депресія. Не клінічна, не важка стадія, але депресія. Я взагалі не відчувала радості ні від чого. Мене навіть не радували діти, які були дуже бажаними і довгоочікуваними. Я не відчувала насолоди ні від чого, мені нічого не хотілося, не було енергії. Просто опускались руки, хотілося лежати обличчям до стіни і не вставати. Що мені допомогло вийти з цього стану? Перше, я почала спілкуватись, дзвонити друзям, знайомим, людям, у кого були маленькі діти. Я ділилась своїми страхами, своїми переживаннями. Я просила поради, я вислухувала, як вони живуть. І це повертало потрохи мене до життя. Це допомагало мені е, винурювати на поверхність, не падати на дно депресії, а трошки випливати назовні із цього стану. Друге, що мене врятувало, це, як не банально звучить, рутина. Для мене рутина була це десять хвилин руханки в день, яку я робила вже на протязі двадцяти років. Чашка кави, яку я зранку, яку я пила, навіть коли вже йшла в пологовий народжувати дітей. До останнього дня я пила каву. І при токсикозі, і при вагітності, в будь-яку погоду, в будь-який день чашка кави для мене, для мене це асоціація з енергією, з новим днем, з творчістю, з работоспособністю, з, со здоров'ям, з натхненням, з насолодою смаком, ароматом. Ще які дрібниці в мене були. Я намагалась, коли годувала дітей, читати книги. Хоч одну книгу на тиждень, хоч одну на дві. Хороші книги, якісні, позитивні. Слухала музику. Як не дивно, чомусь в той час мені дуже заходив Океан Ельзи, хоча так я ставлюсь до нього доволі спокійно. Але тоді, Святослав Вакарчук, дякую тобі, ти мене просто допоміг возродитись. Чомусь ці пісні були для мене опорою твої. Ще одне, я виходила якомога частіше з дітьми на прогулянку, на свіже повітря, милувалась природою. В світі немає нічого більш гармонійного, ніж природа. Квіти, трава, небо, хмари, відчуття вітра на обличчі, свіже повітря, захід сонця, схід сонця, зима, весна, літо, осінь. Будь-що, дивіться, просто спостерігайте.
Чому це так діє? Чому рутина так діє? Тому що всі ці речі я робила до депресії. І коли я змушувала себе робити це під час депресії, коли мені було дуже погано, це був такий як зв'язок, тоненька ніточка, яка зв'язувала мене з минулим, нагадувала той стан, коли я була повна енергії. У мене життя було дуже позитивним, дуже цікавим, дуже насиченим. І це потихеньку знову допомагало мені, мені винурювати з цієї депресії, виходити назовні, надавала мені енергії, надавала мені позитиву, надавала мені радощі. Так що раджу. А, і ще один доказовий метод лікування дійсно депресії, який підтверджений. Це коли вам погано, не залишайтесь на самоті, виходьте до людей. І це дійсно працює. Тому спілкуйтесь. Якщо немає енергії на велику кількість людей, обмежте своє коло дійсно людьми, з якими вам цікаво, з якими вам хочеться спілкуватись, які вас поважають, які вас приймають такими, які ви є, які приймають ваші почуття, які розділяють ваші цінності, які вас мотивують, які вас вчать чомусь новому. Другий пункт – це другий фактор, це наші цінності, плани і цілі. Коли дуже погано, коли постійний стрес, коли не зрозуміло, як жити далі. Цінності – це те, що тримає нас на плаву, що змушує нас вставати зранку і заради чого ми встаємо зранку, заради чого ми щось робимо, заради чого ми себе змушуємо напружуватись, йти далі, жити, мати сенс життя. Цінності можуть бути різними, у кожного вони свої, шукайте своє. Наприклад, це може бути професійний розвиток, просто розвиток, саморозвиток. Це може бути навчання чомусь новому, це може бути допомога іншим, це може бути краса, це може бути любов, творчість, це може бути свобода, свобода вибору, це може бути подорожі, це може бути якісь хобі, заради яких вам цікаво жити, які ви хочете пості-, це те, що вам постійно хочеться робити, і ви відчуваєте від цього задоволення. Шукайте своє. Цінності можуть бути абсолютно різними. Це може бути допомога тваринам, це може бути наставничество. Ви комусь допомагаєте, ви ведете людей за собою, ви ділитесь своїм досвідом. Це теж, це, це теж може бути цінність і ціль вашого життя.
Потім будуйте цілі, плануйте, як їх досягти. Під час постанови цілі і планування, і уяви, як ми отримуємо цей бонус, коли ціль наша здійсниться, у мозку починає вироблятись гормон дофамін, який відповідає за відчуття задоволення і радості. І це буде вам хороше підкріплення під час важкого періоду, під час того, коли немає енергії і організм буквально страждає від стресу. Третій фактор – це відчуття спільності з кимось. Це може бути, наприклад, ваші сусіди. Ви спілкуєтесь з приводу благоустрою вашого будинку. У вас якісь там спільні плани, спільні інтереси, спільні постійно спілкування, зв'язки, ви щось там разом робите, облагоражуєте територію, саджаєте дерева. Або люди, які розділяють ваші хобі, або люди, які розділяють ваші ідеї, або якесь тісне коло друзів, або коло батьків, які діляться досвідом у вихованні дітей. Знайдіть своє коло спілкування, і це дуже допомагає відчувати причетність до спільноти, до людей, бо це закладено в нас природою, бути причетним до інших людей, не бути на самоті. Самотність, вона взагалі вбиває. Четверте – це усвідомлені практики. Це може бути вдячність, медитація, фізичні навантаження, робота з тілом, дихальні практики, афірмації. Для мене вдячність – це чомусь у мене не виходить писати ці щоденники вдячності, для мене це якось так дуже сумно і скучно. Але ввечері, коли я лягаю спати, я намагаюся згадати всі приємні моменти, які були у мене за день. Це згадуйте будь-які дрібниці. Це може бути приємна людина, з якою ви поспілкувались. Хтось вам зробив комплімент, комусь ви зробили комплімент, і вам стало цього приємно. Ви комусь трошки допомогли. Ви побачили якийсь цікавий сюжет. Ви прочитали книгу, яка вас надихає. Ви подивились цікавий серіал. Ви обійняли і поцілували свою дитину, і вона вам відповіла навзаєм. Все, що смачна їжа, гарний одяг, все, що вам подобається, все, що вам за день доставило насолоду, згадуйте, і це допомагає розслабитись і краще заснути. Це надає трошки позитиву в ваше життя. І це буде як фон постійно вас підтримувати.
Ще один фактор – це альтруїзм і допомога іншим. Це теж доказовий метод у лікуванні депресії. Коли людина допомагає іншим, вона бачить, що не тільки їй погано, не тільки в неї такі проблеми, не тільки її, її це турбує, не тільки вона, в неї такі страхи, такі тривоги. Вона бачить, що іншим буває набагато гірше. І коли вона допомагає комусь, вона підпитується від цього енергією. Ми всі, нам всім дуже приємно, і це теж закладено в нашій психіці, нам дуже приємно комусь допомагати. Відчувати себе значимим, відчувати себе сильним, розумним. Це теж надихає і надає енергії. І допомагає трошки підтримати себе в стані постійного стресу. І ще один пункт – це психологічна гнучкість. Вона состоїть із двох аспектів. Перше – це вміти витримувати негативні емоції, негативні стани. І терпіти їх заради довготривалих цілей. Довготривалих цілей. Ну, наприклад, зараз у мене двоє маленьких дітей, двійня. Їм два і дев'ять. Мені дуже важко. Я дуже вже виснажена. В принципі, я сама їх виховую. Не, немає ні няні, немає ні бабусь таких рядом. Я все роблю сама. Тато наш працює. Тому мені дуже важко. Але я, мене надихає те, що мої діти ще трошки виростуть, підростуть. І тоді це будуть справжні друзі для мене. Справжні, вони зараз найрідніші люди для мене, але потім це вже будуть усвідомлені люди, найрідніші. І мені дуже цікаво, якими мої діти виростуть. Мене це надихає. Надихає процес цієї творчості, коли я вкладаю в своїх дітей. І це як саджаєш дерево або квітку. Ти спочатку його поливаєш, доглядаєш за ним, удобрюєш, а потім виростає щось таке, що навіть ти не очікував від нього. Щось таке дуже прекрасне, дуже чудове. І так само діти. І це мене надихає. Це допомагає мені витримати ці труднощі, не впасти духом, не опустити руки, не дратуватись. Або, наприклад, ви отримали нову роботу і вам важко. У вас ще немає досвіду, у вас оточують незнайомі люди, вам треба багато чого нового освоїти. Але ви терпите цей дискомфорт, ви, ви витримуєте свої страхи, свою невпевненість, свою тривогу. Заради того, що потім у вас ви будете мати цікаву роботу, ви станете професіоналом, ви будете отримувати від цього багато бонусів, задоволення, зарплатню, спілкування з цікавими людьми. Тому вміння витримувати ці негативні емоції, стани, не Опускати руки з-за того, що вам страшно, тривожно, і ви все кидаєте і починаєте жалітись, і відчуваєте себе жертвою. А стійко це витримувати, приймати як е, сходинку до майбутніх е, перемог, до майбутніх переваг. І другий аспект – це вміння змінювати плани під час нових обставин і не відчувати від цього напруження і дискомфорту. Ну, наприклад, всі знаємо ми, коли почалась війна, у людей були бізнеси, були якісь свої плани. І багато хто дуже швидко під це адаптувався, перебудував свої плани і почав далі роботи, працювати і ще краще, і ще більше отримали, і ще більше краще це стало. Бізнес пішов угору неочікувано, хоча там був один напрямок, а став зовсім інший. Або там люди поміняли місце проживання, адаптувались під ці нові зміни. І це теж було важко. Але люди знали, що для чого це робиться. Багато хто виїхав за кордон і зуміли там облаштувати своє життя. І, і це вміння було підтверджено теж на наукових дослідженнях на ветеранах війни в Америці. Ті, хто вмів, мав цю психологічну гнучкість, набагато краще виходили після трагічних і травмуючих обставин. І, і набагато вони ціліші, здоровіші психічними залишали, психічно залишались. І останній пункт – це користуйтесь своїми навичками. Не забувайте все, що ви вміли, все, що у вас виходило, все, що було набуто раніше, воно залишилось з вами. Вміння спілкуватись з іншими, те, що ви допомагали іншим, те, що інші допомагали вам, то, що ви були визнаний спеціаліст в якоїсь справі, то, що ви чомусь навчились. Все це залишиться з вами при будь-яких обставинах. І якщо у вас раніше виходило прожити ці періоди кризи в вашому житті, то зараз ви так само їх проживете, і так само далі буде нове життя, і буде щось хороше в цьому житті. Тому тримайте цей арсенал завжди у собі в голові. Не забувайте про це, не опускайте руки, зараз важко, але весь цей багаж все одно з вами залишається. Це я колись читала у Солженіцина «Архіпелаг ГУЛАГ». В'язні, їм було дуже голодно, дуже важко там, дуже нелюдські умови життя. І багато хто збирали ці скоринки хліба, ховали під подушками, постійно за це тривожились, постійно шукали якусь їжу, щоб зберегти її, щоб десь зробити собі якусь схованку. А один в'язень сидів і вчив мову нову, і вчив механіку.
І в нього питали: ти що, дурень, чому ти сидиш спокійно, щось там вчиш, читаєш, а вон скоринка лежить, підбери да сховай її. А він каже: ці скоринки можна, можуть у вас вкрасти. Ви десь заснете вночі, у вас їх витягнуть з-під подушки, одяг у вас можуть вкрасти. А ці знання завжди залишаться при мені, в мене в голові. Я вийду звідси і почну нове життя з ними. А ви зі своїми скоринками, ну, на деякий час воно вам допоможе. Але оці знання, вони дійсно з нами на все життя, і ми ніколи не знаємо, коли вони нам знагодяться, будуть в нагоді. Тому згадуйте свій досвід. Пишіть це в щоденниках, всі ваші здобутки, всі ваші перемоги, всі ваші таланти, всі ваші навички. І постійно прочитуйте, перечитуйте, бо людська психіка, вона так влаштована, що переважно звертає увагу на негатив, а все позитивне відходить на другий план. Тому нам постійно треба собі нагадувати, що в нас є багато позитиву. Тому кожен вибирає, на що йому спиратись в такі важкі часи. Але постійно пам'ятайте, що окрім поганого, чорного, несправедливого, завжди є любов, мудрість, співчуття, взаємодопомога. І прикладів навколо нас завжди багато. Звертайте увагу на все прекрасне, що є біля нас. І це допоможе вам відчувати радість життя, бути щасливими в будь-яких умовах. І жити ці дні, проживати ці дні не просто проживати, а жити повноцінно і якісно. Якщо це відео сподобалось вам, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Далі буде дуже багато цікавих тем. Пишіть в коментарях, що вам допомагає витримувати цей стрес, витримувати цю тривогу, витримувати цю невизначеність. Діліться своїм досвідом, мені буде дуже цікаво. Пишіть в коментарях, які ці теми вас цікавлять. Я теж буду на це звертати увагу і освітлювати те, що вам цікаво і подобається. Дякую за увагу, до нових зустрічей!